Рукавичку для реабілітації кінцівок, аналогів якій немає в світі, створила команда студентів Вінницького технічного університету. Зі своїм проектом «Гром» взяли перше місце у київському конкурсі стартапів «Sikorsky Challenge 2022».
Коли в людини після травми руки, ну, гіпс, буває такі, що якісь багато осколочних ран, і людина просто не може нормально двигати рукою, вона в неї не згинається. Наша рукавичка допомагає людині зігнути руку, розробити її, що приведе його до того, що рука відновиться. Ця рукавичка буде корисна при інсультах, коли в людини через інсульт дуже часто в людини електричні імпульси не так ідуть, як потрібно. Людина заново вчиться, розробляє це все. За допомогою рукавички людина зможе знову користуватися рукою майже так само. Тобто, якщо є якісь намагання, тобто зігнути руку, рукавичка це зрозуміє і допоможе зігнути.
Автор ідеї Максим Наумчук. Зізнається, задумався над таким пристроєм, коли батько травмував руку і потребував довгої і важкої реабілітації. Рукавичка «Гром», як кажуть хлопці, за допомогою електричних імпульсів керує м'язами.
У нас розробка стоїть доволі дешево, получається, десь до 10 тисяч гривень буде один екземпляр. А наш конкурент є один, тобто це в них рукавичка, яка працює на компресорі, тобто ви купляєте разом з рукавичкою великий монітор, і там стоїть компресор, який ви настраєте під свою руку. Самі дорогі, їхня вартість більше 400 тисяч гривень. Наш проект буде скоріше рекомендуватися самими лікарями для покупки.
А це Владислав Присяжний і його проект «Анвейв» – пристрій, який нормалізує температуру напою, котрий має вживати людина. Його визнано кращим на вінницькому етапі конкурсу «Sikorsky Challenge». Принцип роботи – протилежність мікрохвильовки.
Прилад визначив, яка температура об'єкту, і після того ми на сенсорній панелі встановлюємо ту температуру, яку ми бажаємо отримати. Припустимо, це нормальна температура вживання в межах 40 градусів, ймовірно, трішки менше. Натискаємо ОК, і прилад починає процес охолодження. Зараз там просто гаряча рідина, а він її охолоджує, водночас перемішує.
З'явився пристрій теж через буденну потребу.
У мене на зубах є брекети, і їх особливість в тому те, що при зміні температури, чи то сильно холодне, чи то сильно гаряче, проволока на зубах стискається. <clears throat> Я шукав в інтернеті, чи існує рішення цієї проблеми, тобто, що може тримати в нормальному стані мою страву і як би її швидко охолодити, тому що не все можна розбавити водою, не кругом можна кинути льоду і так далі. Немає, не існує. Тому вирішив розробити сам.
В майбутньому таке ноу-хау стане незамінним матусям, які готують суміш для крихіток і ще чималій кількості людей.
Ви можете охолодити ним не лише рідину, а буквально будь-що. Від супа до каші, до чаю і тому подібне. А найголовніше – це без зовнішнього втручання. Тобто Прилад безконтактно вимірює температуру і так само безконтактно охолоджує буквально повітрям. Тобто це фактично те саме, що ви сиділи і дмухали, але це автоматизовано і значно сильніше.
Серед цікавих конкурсних проєктів і робота Вероніки Ласавуц. Дівчина розробила додаток Join Me, який знаходить супутників для подорожі. Мета проекту – об'єднати зовсім незнайомих людей, але з однаковими смаками до мандрівок.
Так як у 2019 році був коронавірус, відповідно зменшився контакт між людьми. По-друге, тому що на міжнародному рівні зараз підвищується рівень самотності людини, і це дослідження вже було проведено, і воно щорічно зростає. Також бувають ситуації, коли в людини чисто фізично не вистачає часу спланувати маршрут, в такому випадку цей додаток зможе їй допомогти.
А це веб-сайт Рабішит. Його розробниці Ірина та Марина прагнуть вдосконалити систему вивозу сміття у Вінниці з контейнерів, які мають датчики наповненості.
Вся суть в тому, що контейнери динамічно змінюють свою наповненість, і ми відсікаємо порожні майданчики і оптимізуємо шлях вантажівки. Тим самим буде зменшуватись і трафік на дорогах, і кількість палива.
Статистику студентки взяли з відкритих джерел та інтегрували у веб-сайт, який матиме кілька режимів.
В режимі диспетчер можна переглядати стан по окремому контейнеру по місту, а також стан водіїв та напрям їх маршруту. У режимі водій можна переглядати оптимальний маршрут, а також стан окремих контейнерів на контейнерних майданчиках.
Розробників стартапів, які взяли призові місця у вінницькому етапі конкурсу «Sikorsky Challenge», нагородили дипломами, а також грошовими преміями на подальший розвиток проєктів.
Вислів про те, що битву виграють Збройні сили, а війну виграє економіка, він достатньо відомий. Тому для того, щоб розвивати країну і під час війни, а особливо провести відбудову, причому відбудову на новій технічній і технологічній основі нашої країни, і потрібні такі конкурси.
А щоб стартап-школа могла успішно працювати, її підтримує бізнес і міська влада. Вже відремонтували лабораторії і закупили сучасне обладнання.